Вітаю вас, діточки! А чи є серед вас ті, хто любить займатися спортом? А можливо, є той, хто ходить у якусь секцію? А хто там займається з дітками? Чи знаєте ви про це? Так, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу професію спортивного тренера. Спортивний тренер – це людина, яка допомагає спортсменам розвивати свої спортивні навички та досягати високих результатів у вибраній спортивній дисципліні. Він проводить тренування, розробляє тренувальні програми, надає поради та мотивацію для досягнення мети. Існують тренери різних спортивних напрямків – футболу, баскетболу, плавання, легкої атлетики та багатьох інших. Кожен тренер спеціалізується в певній галузі спорту та має глибокі знання про вправи, стратегії та тактику у своїй області. Спортивний тренер планує тренування та розробляє тренувальні програми, навчає спортсменів техніці та тактиці вибраної гри або виду спорту. Спостерігає та аналізує результати тренувань та змагань, психологічно підтримує та мотивує спортсменів. Отже, діти, спортивний тренер – це дуже важлива та відповідальна професія, яка допомагає розвивати справжніх атлетів та досягати високих результатів у спорті. Якщо ви хочете стати спортсменом, запам'ятайте, що ваш тренер завжди буде поруч, допомагатиме та підтримуватиме вас на шляху до перемоги.